I wanna rock. I wanna rock. I want to rock.
Доброго дня всім! Сьогодні я хотів поговорити з вами про такий чудовий ніж, як Victorinox Outrider. Це мій любимий E D C ніж, я користуюся ним вже приблизно рік. До нього я носив крису на, на кармані Ontario Red і Victorinox Alox Farmer разом з партією. По Віксі, в Alox мені не хватало дуже леза, а якщо носити чисто одну крису, мені не хватало функціоналу. І таким ось компромісом вийшов у мене Victorinox Outrider. По-перше, у нього нормальне дуже лезо, в принципі, повноцінний складний ніж з фіксатором. І крім того, багато функцій. Взагалі-то головним критерієм для мене було, щоб в ножі було довге лезо з фіксатором і ножниці. І з тих всіх моделей, ну і товщина плашок, щоб не була дуже велика, щоб не брати Work Champ. Із тих моделей то підійшла мені Outrider. Нагадаю, в ньому крім леза з плейновим клинком є така ось ножовочка по, по дереву. Самі ножниці, чудові ножниці. Мені саме більше подобається. На лазермені ножниці не так добре ріжуть, в принципі, як на Victorinox. Викрутка Philips. Е, багато хто скаржиться, що викрутка у них погана. Ну, бачите, у мене теж трошки краї з'їжджені. Е, вся справа в тому, що це викрутка типу Philips. Якщо нею крутити болти, шурупи Pozidriv, і там інакша трошки інакша конструкція, то з'їдаються тут шліци. І навпаки, якщо викруткою Pozidriv крутити Philips, то так само буде. Так що дивіться, звертайте на це увагу, якщо будете крутити викруткою Philips, шу... Ай, зараз фокус. Шурупчики Philips, нічого їй не станеться. Так, розглянемо, що у нас далі. Ховаємо інструмент. Ну і, звичайно, стандартні відкривачки віксовські. Що мені в цій моделі подобається, що крім отих стандартних відкр... викруток, ну, відкривачок з викрутками, ще є е, Philips нормальний. Бо це не завжди зручно відкручувати, чесно кажучи. Відкривачка супер, консервів багато вже відкрили нею. Е, також на спинці у нас є отаке шило і штопор з е, маленькою викруткою, такою годинниковою. Ой, тяжко закрутив. Що називається, не давайте в руки кому ніж. Взяли подивитися і так мені закрутили. Ще я б хотів поговорити про саму цю маленьку викрутку.
Я її тут по боках трошки сточив, бо вона була заширока. Деякі, і на деяких е, маленьких таких болтиках, допустим, я брав, е, якщо взяти лазерменівський викрутку, вона є вужча, вона десь от, от такої ширини, як я зробив. Вона чудово підходить для годинників і для окулярів, а тут і було чуть-чуть ширше і не до всіх болтиків підходило. Ще я що хотів розповісти про цей ніж. Дехто скаже вас, ну, все нормальний фолдер один звичайний. Повірте мені, я тим ножом зробив в тисячу, мільйон разів більше, ніж простим фолдером. По-перше, ножик тут є, плейновий. І, скажу вам, досить непоганий. Там жаліються пластилін, не пластилін, сталька. Нормальна сталька, легко правиться, нема проблем, щоб заточити. І по-друге, скільки вже випадків було у мене на роботі, десь в командировці, чи вдома, де-небудь, що треба щось зробити, відкрутити, а немає нормального інструмента під рукою, а Outrider у мене завжди в кишені з собою ношу, завжди. Навіть на роботу, в командировку, на поле, в ліс, неважно, всюди він зі мною. Чудовий ніж. Всім раджу, довжина його в складному стані сто вісім міліметрів. Ширина така. Дехто жаліється, типу, що широкий, тяжкий. Ну, повірте мені, він від криси не набагато важчий і не набагато більший. А функцій в нього досить багато. Скільки, скільки я вже ним чого не переробив і не жалів його. І весь час він мене виручав. Ну, крайнє, що я робив, то на роботі розетка була, вийшла з ладу. То я ним його розкрутив, все зробив, зачистив, назад зібрав розетку. І так, таких, а таких випадків дуже багато. Майже, майже кожного дня ним користуюся. Ну, інструментом, правда, що найрідше я користуюся, то пилою. Хіба десь тако на природі, якщо щось попиляти. Саме більше я і, і штопором. Чесно кажучи, воно не п'ю. От, отак є, та є. Саме більше лезом користуюся, звичайним. Потім на другому місці в мене ножниці. На третьому місці викрутка Phillips. Ну, то, в мене увазі, що користуюсь, як по черзі. Потім відкривачки, ці стандартні. І останнім саме теж рідко користуюся шилом тим. Деколи ще от пінцетик, якщо десь заноза якась, чи ще щось, досить грамотно продумано. Ну, був у мене до того Форестер з одноруким відкриванням. Ну, в принципі, я вирішив пожертвувати одноруким відкриванням, але за рахунок більшого функціоналу. І, до речі, рука в мене, ладонь в мене невелика, але сидить чудово. Тут ергономіка, говоримо, продумана класно.
Можна працювати, щось різати. Отакий ножик на кожен день, я вважаю, це дуже добрий вибір для вас всіх. Ну, дивіться, думайте самі. Але для мене я зробив свій, свій вибір, я вже зробив. Так, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд, до побачення.